Середа. Бориспіль чекає на президента, а двері 103-го кабінету міської ради традиційно відкриті для мешканців міста. Першою на прийом до секретаря міської ради Валерія Ксьонзенка звернулася Ольга Глухих. Жінку турбує проблема відсутності снігоутримувачів на приміщенні швейної фабрики. Валерій Петрович пообіцяв посприяти вирішенню питання. Повторно на прийом прийшла Олена Хранитель, яка проживає на вулиці Нижній Вал, 5. Проблема, що не дає спокою жінці – тріщина у будинку, через яку холодні вітри потрапляють до квартири. Минулого разу пані Олена отримала відповідь, що тріщину закриють восени. Осінь прийшла, і жінка вирішила нагадати про себе.
Сегодня я опять разговаривал с Вашкулатом Владимиром Владимировичем. Я говорю, что мне отвечать Елене Матвеевне, потому что мы вопрос этот должны решить. Вашкулат мне опять заверил, что в течение 2 недель эта трещина на нижнем вале будет решена. Эта проблема.
Осінній період став причиною візиту і Дмитра Покоюка. Чоловік проживає на вулиці Шевченка, 6В. Його турбує, чому вони залишилися без тепла. Це один із чотирьох будинків боржників, які не заплатили за газ, тому й опалення в них не розпочали. Почувши суму боргу в розмірі близько 400 тисяч гривень, пан Дмитро разом із секретарем міської ради почали шукати шляхи вирішення проблеми.
Я думаю, что надо все-таки собирать общее собрание жильцов, приглашать туда теплосеть, приглашать нас, мы готовы, власть приходить. И разговаривать, все-таки надо повышать эту сознательность и разговаривать, как гасить и договариваться, как этот долг гасить.
Дмитро Миколайович пообіцяв найближчим часом вжити можливих заходів, аби в їхніх квартирах стало тепло. Також на прийомі традиційно обговорювали земельні питання, особисті проблеми та непорозуміння між сусідами. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».